Найсучаснішим напрямом архітектури є Bio tech, що виник наприкінці двадцятого – на початку двадцять першого століть і досі перебуває на етапі формування. Він, на противагу хай-теку, звертається не до елементів конструктивізму і кубізму, а до природних форм. Послідовники цього стилю прагнуть реалізувати в незвичайному дизайні принципи зеленого будівництва. Існує думка, що у новий час перший крок на шляху становлення концепції біотека зробив британський архітектор Френк Ллойд Райт ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. За його словами, архітектурна споруда має бути схожою на живий організм, який росте відповідно до законів природи у гармонії з навколишнім середовищем. Стиль Bio tech розвинувся з біоніки, прикладної науки, прибічники якої на вирішення складних технічних завдань шукають натхнення в природі. Протягом останніх років біотехнології застосовуються для покращення видів рослин і розробки кращих продуктів, боротьби з хворобами, зниження шкоди навколишньому середовищу, виробництва чистої енергії та сприяння безпечнішим виробничим процесам. Біотехнологічна архітектура наслідує живу природу, намагається не сперечатися з нею, а знайти взаєморозуміння. Така архітектура на шляху становлення шукала гармонію з навколишнім ландшафтом, використовуючи природні частини як продовження будівлі. Наприклад, одна частина будинку може бути природною скелею, а з підлоги може рости дерево, що було одночасно елементом декору та несучою конструкцією. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Гаетано Пеше зі своїм дизайнерським бюро розробили дивовижну органічну будівлю в Осаці, Японії. Стіни дивують наявністю кишень із рослинами, створюючи імпровізований вертикальний сад. вісімдесят видів рослин та дерев було відібрано в спеціалізованих місцевих садівників для прикраси будівлі. Паралельно проєктували будівлі, схожі на природні об'єкти, наприклад, будинок яйце. Іноді будинки повторюють форму тварин, людей або частин їхнього тіла – зооморфізм або антропоморфізм, а також рослин – фітоморфізм. Наприклад, житловий будинок у формі мушлі в Мехіко, Мексиці, будівля у формі качки, проєкт готелю у вигляді медузи. Окрім цього, біонічна архітектура у своєму розвитку прагне створювати екодома, енергоефективні та комфортабельні будівлі з незалежними системами життєзабезпечення. Конструкція такого будинку передбачає комплекс інженерного обладнання. У будинках встановлені сонячні батареї, колектори дощової води, тераси з зеленню, природне освітлення та вентиляція. В ідеалі це автономна самодостатня система, яка добре вписується в природний ландшафт і існує в гармонії з природою.
Але сьогодні складний контекст прискорення динаміки клімату обумовлює абсолютно нові архітектурні пошуки. Це шлях регенеративного використання природних матеріалів. Такий підхід до дизайну використовує реальну живу матерію, а не абстрактні імітації природи, для створення нових функціональних елементів та просторів. Використовуючи біотехнології в архітектурі, біоархітектори розглядають майбутні будинки як живі будівлі. Коли біологія та інженерія поєднуються, будівельні споруди, які є частиною природи, стають реальністю. Це будинки, що ростуть. Від подрібнених раковин вапняку до деревини мертвих дерев ми вже використовуємо природні матеріали для будівництва. Проте ця палітра матеріалів може бути радикально розширена. Наприклад, Scientific American нещодавно представила міцелій – кореневу мережу грибка як матеріал майбутнього. Міцелій може рости на дерев'яній трісці та кавовій гущі за дуже короткі періоди часу, створюючи матеріали зі значними структурними характеристиками. Установка Hi-Fi у Нью-Йорку, що складається з тринадцятиметрової вежі, була збудована з цегли міцелію. Проєкт мікроархітектури, очолюваний Лін Ротшильд з НАСА, досліджує можливість міцелію зростати і адаптуватись, представляючи довкілля, які можуть розмножуватись навіть для колоній на інших планетах. Будинки, які зцілюються. Тріщини в бетоні будівлі зазвичай описують початок кінця. Через них вода іржавіє металеві арматури, які повинні утримувати конструкцію стабільною. Тому дослідники почали експериментувати з бетоном, який може зцілити сам себе. Одним з перспективних методів, які наразі розробляються групою на чолі з Хенком Йонкерсом з університету в Делфі, серед іншого є вбудування бактерій у бетонну суміш. Коли вода попадає через мікроскопічні тріщини, бактерії реанімуються. Матеріал буквально оживає та запускає хімічний процес, змушуючи нові кристали кальциту рости та загоювати бетон. Використання цього може додати десятиліття або більше до життя бетонних будівель. Будинки, що дихають. Багато будівель, особливо висотні скляні офісні вежі, розташовані у великих містах по всьому світу, знаходяться на постійному життєзабезпеченні. Механічні легені – це системи кондиціонування. Звичайно, завжди є можливість відчинити вікно, щоб забезпечити природну вентиляцію. Але що, якби самі стіни могли дихати?
Група Хіроші Ісії у ем ай ті розробила матеріали, які можуть змінити свою форму у відповідь на воду. Ці матеріали складаються з шарів спор бактерій і латексу. Коли матеріал висихає, він стискується та змінює форму. Використовуючи цей метод, вони продемонстрували одяг, який може реагувати на піт людини. Використовуючи латексні мембрани, покриті бактеріальними спорами, матеріал згинатиметься і відкриватиме пори, як потові залози, дозволяючи повітрю текти через стіни, наприклад, коли пара накопичується з душу або чайника. Будинки з імунною системою. Нас оточують трильйони мікроорганізмів на кожній поверхні наших будинків, нашого тіла та в повітрі навколо нас. Хоча ми витрачаємо мільйони гривень на рік на антимікробні засоби для чищення, щоб убити більшу частину цієї складної екосистеми, вже деякий час відомо, що ті, хто живе в селі, менше страждають від алергії, ніж у міському середовищі. Схоже, вплив хороших бактерій допомагає побудувати нашу імунну систему. У цікавому пілотному проєкті дослідники з Університетського коледжу Лондона почали вивчати, як поверхні, наприклад, на кухнях, можуть бути зроблені біосприятливими, фактично сприяючи зростанню бактерій, які, як відомо, забезпечують стійкість до хвороб. Скоро ми з вами зможемо їсти наші пробіотичні йогурти на пробіотичних кухнях. Будинки зі шлунком. Більшість будівель постійно поглинають матеріали та енергію, повертаючи відходи, які необхідно прибирати та обробляти в промислових масштабах. Але нові дослідження показують, що ці відходи можуть стати джерелом енергії для будівель. Команда дослідників проєкту Є С під назвою Living Architecture працює над розробкою нового типу мікробних паливних елементів, що інтегровані в цеглу, яка стане частиною структурної тканини будівлі, а також її шлунком. Цегла вбирає стічні води, а бактерії перетворюють хімічну енергію, коли відходи руйнуються, в електричну енергію. У цьому сценарії ваш туалет може зарядити мобільний телефон. Отже, в ідеалі будинком майбутнього є автономна, самодостатня система, яка добре вписується в природний ландшафт і існує в гармонії з природою. Біонічний стиль еквівалентний змісту концепції екоархітектури і безпосередньо пов'язаний з екологією. Такі зелені будинки врятують майбутнє покоління від забруднення, руйнування довкілля та нездорового життя. Вони зможуть виробляти свою власну енергію, щоб забезпечити їхнє харчування, зцілити себе та забезпечити здорове довкілля для життя.